Псалом сто чотири. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнутий у славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет, на водах будуєш свої світлиці, а хмари робиш своїми колісницями і рухаєшся на крилах вітрів. Ти робиш вітри своїми вісниками, а вогонь і полум'я своїм слугами. Ти закріпив землю на її підвалинах, вона навіки вічне не захитається, безоднею, наче плащем. Ти її вкрив, навіть гори води покривають. Ти лиш пригрозиш, і вони біжать від гуркоту твого грому. Втікають вони води, підіймають вгори і опускають вдоли, вдоли, долини на місця, які ти для них визначив. Ти встановиш границі, яких вони не можуть переступити, щоб повернутися і знов покрити землю. Ти джерела спря... спрямовуєш у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долині. Вони напувають усіх польових звірів. У долинах дикі осли тамують свою спрагу, на їх берегах гніздяться небесні птахи, падаючи з-поміж листями свої голос. Ти зі своїх горішніх, горішніх світлиць напуваєш гори, плодами твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і рослини на вжиток людини, та щоб земля давала свої плоди, вино, що веселиться серце людини, олію, від якої ся обличчя, а також хліб, що дає силу людині, насичується вологою дерева, Господні ліванські кедри, що ти насадив, на них пташки роблять свої гнізда, лелека влаштовує своє гніздо на, кіпа... на кіпарисах. Високі гори, притулок для диких кіз, скелі, сховище для борсуків, ти створив місяця, щоб визначати пори сонце. Знає час свого заходу, ти наводиш темряву, і настає ніч, коли виходять усі лісові звірі, молоді леви ричать у пошуках здобичі, просячи у Бога для себе поживи, але сходять сонце, й вони повертаються і спочивають у своїх лігвищах. Людина ж навпаки виходить, береться за своє діло і працює аж до вечора. Як же багато твоїх діл, Господи, ти все так мудро вчинив, земля сповнює Сповнена твоїм творінням, на ній велике й безкрає море, в якому аж кишить усяка тварі, великої і малої, пливуть кораблі та левіафан, якого ти створив, щоб йому в морі забавлятися. Всі від тебе чекають, щоб ти даси їм їжу у відповідний час. Даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, всі насичуються добром, коли ж відвертаєш своє обличчя, їх охоплює страх, віднімає їхнє дихання, вони гинуть і перетворюються в порох, пошле своє дихання, вони будуть створене, і ти оновиш поверхню землю. Нехай же Господня слава перебуває навіки, хай Господь радіє ділами своїми. Від одного твоє погляд земля тремтить, аж доторкнешся до гір, і вони почнуть диміти. Тож співатиму Господіві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Нехай буде приємно йому і мої роздуми, я радітиме в Господі, нехай щезнуть нечистиві зі землі, хай не стане на ній беззаконників. Благослови душа моя, Господи, Алелулія.